Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. І ми зробимо черговий розпакуночок чергового лоту, який був вчергове придбаний або виграний на сайті Віоліті. Так. Знаю, що декому хочеться, щоб я більше рум-турів робив. Але бачите, у нас відео, які з розпакунків, вони <laughs> більше цих збирають. Більше збирають переглядів. Ну і взагалі. Це все одно цікаво. А рум-тур у нас буде. Бачите, я вже трошки вам затравочку показую. Зараз я намагаюся відкрити. Це такий екшен. Це або однією рукою, або двома. Але так, щоб ви. Так. Ой, бачите, вам тут випадково щось показую. Це такий випадковий рум-тур. А потім буде більше. Так, але воно все звучить, я думаю, так, хрюкає. Так. Ну що ж ти так складно достаєш? Я думаю, воно буде краще. Бачите, який подарунковий пакетик. Ух ти ж. О, бачите. От вам і рум-тур уже. Майже вас показав. Точніше, одну його сторону. Так. О, дивіться, що у нас тут вилізло. Ну, запаковано насправді, що попало. Вони просто думають, що якщо диск в коробці, то нічого з ним не буде. Вони не думають, що диск може стрибати. Так, ну дивимось. 16+. Brothers in Arms, Road to Hell. 30. Ага, PAL version. Трошки хтось поїв тут. О, добре, що є цей бумажки. Трошки почитати. Дивимось на саму. Ага, диск. Ну, диск замацаний, але майже майже нульц. Ось такий у нас дисочок. Я не міг не забрати, бо у мене такого ще нема в колекцію. За скільки там 50 гривень, воно це завжди в тему. Грайте, вигравайте. Так.